Найбільш неадекватний тюнінг велосипеда з усіх існуючих – це хворобливе полегшення всього, що тільки можна, будь-якою ціною. Таким частіше за все страждають люди, що доволі далекі від великого спорту, а подекуди і від любительського. Основна ціль отримання малих цифр на вагах – це похизуватися цим десь в інтернетах і покупатися пару хвилин в променях слави під схвальні смайлики таких самих одержимих лайтвінерів. Дуже сильно підрізані підсидельні штирі, що спричиняють ризик поломки рами, їзда без гріпс чи без обмотки, що робить хват менш чіпким, здирання чохла та наповнювача з сідла, що робить комфорт дуже міфічним та недосяжним. А також всілякі карбонові спейсери, титанові болтики та нещадне висвердлювання абсолютно всього зайвого матеріалу, до якого може дотягнутись дриль. Ну і звісно ж купівля тільки найтоповіших та найлегших запчастин, які тільки можна дістати. Тобто купа зусиль, страждань та сотень доларів задля економії якихось десятків грам без жодної доцільності.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
І от, коли найбільш чутливі до ваги верстви нашої велосипедної зграї написали свій гнівний комент про те, що я нуб, який ні в чому не шарить, та вимкнули цей відос, давайте нарешті перейдемо до основної теми, заради якої ми тут всі і зібрались. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. У всіх нас завжди чешуться руки щось поліпшити на своєму велосипеді. Але не завжди обраний тип тюнінгу є настільки корисним, як нам хотілося б, а подекуди він і взагалі приносить тільки шкоду. І от саме про такі комплектуючі та аксесуари я й хочу поговорити у цьому відео. І спробую не тільки покритикувати, а ще й запропонувати альтернативу, там, де це буде можливо. І так, деякі з запропонованих мною прикладів мають місце бути на окремих типах велосипедів, тому не на всьому треба ставити хрест. Проте перед покупкою завжди треба задумуватись, а чи переважає користь потенційну шкоду. Не скажу, що це дуже часте явище, проте інколи зустрічаються МТБшки на шосейних колесах. В пам'яті найбільше закарбувався один доволі хардовий ендурик з ходами по 150 мм і з лисою гумою десь міліметрів 32, напевно. Логіка доволі проста. Шосейні колеса для класного накату по асфальту, а люта підвіска для максимального комфорту. Ну, у мене навіть коментарів немає.
Друзі, дуже вас прошу це запам'ятати. Амортизація на гірських велосипедах встановлюється не для комфорту, а для постійного контакту коліс з поверхнею на бездоріжжі завдяки гасінню ударів від каміння, коріння та після стрибків. Правильно налаштована підвіска доволі жорстка і з комфортною прогулянковою їздою має вкрай мало спільного. Тому я можу сказати з упевненістю, якщо у вас є гірський байк і вас постійно так і тягне поставити на нього гладку гуму для їзди асфальтом, то ви обрали собі неправильний велосипед. Раджу вам задуматись над його заміною. Це буде найкращим вкладенням у ваше безтурботне велосипедне життя. А також можу запропонувати подивитись наше відео про 5 кроків, що допоможуть вам обрати велосипед і зробити це максимально правильно. Посилання на нього шукайте в описі. В пошуках комфорту та кращого контролю на поганій дорозі та бездоріжжі дуже багато велосипедистів приходять до логічного і правильного рішення – поставити більш широкі покришки. Але дехто з райдерів так захоплюється цим, що майже не лишає проміжків між покришкою та рамою. І будь-яка невелика вісімка на колесі призведе до його притирання об раму. А налиплий на протектор ґрунт та пісок, виступаючи в якості наждака, дуже швидко протруть дірки в перах та вилці велосипеду. А ще є ризик того, що протектор підніме з дороги і заб'є у цей отвір невеличкий камінець чи гілку, або ж просто заб'є його брудом, колесо заблокується і ви ненадовго отримаєте здатність літати. Тому не встановлюйте покришки ширше, ніж максимальні значення, що вказує виробник. А якщо він не вказав, то лишайте хоча б 5 мм з кожного боку. А для більшого комфорту та кращого зчеплення на поганій дорозі спробуйте їзду на низькому тиску. Щоправда, для цього треба перевести велосипед на безкамерку. Так, для гірських велосипедів існують повнорозмірні крила, але, як на мене, це максимально дивний аксесуар. При їзді мокрим ґрунтом він обов'язково заб'ється між крилом та колесом і в кращому випадку просто виламає крило, а в гіршому заблокує колесо і призведе до падіння. А ще такі крила будуть постійно чіплятися об кущі та будуть битися своїми нижніми кінцями об каміння та гілки, що лежать на дорозі. А деякі моделі ще й будуть постійно гриміти протягом всієї поїздки, ну, звісно, якщо вони до її кінця доживуть. Як альтернативу можна використовувати навісні крила, ну, як на кросових мотоциклах. Звісно, після покатухи ви брудним будете, але основні потоки бризок та бруду, що летять в очі та на спину, воно все ж таки відіб'є. Хоча більшість МТБшників обмежується невеличким бризковиком, що встановлюється позаду сідла. Вони не дають воді заливатися вам у труси. А також встановлюють захист на хомут підсидельного штиря, щоб туди не забивався пісок і потім не хрустів. До речі, його можна зробити зі шматка старої камери.
В принципі, якщо ви на своєму гірському велосипеді не виїжджаєте на бездоріжжя, то можна ставити повнорозмірні крила. Але я радив би знову повернутися до питання заміни байка на щось більш підходяще. Адже MTB не є універсальним велосипедом, і вони точно не найкращий вибір для міста, як багато хто помилково вважає.
Тобто, по суті, всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня.
Так.
Це дуже вузькопрофільний, спеціалізований спортивний велосипед. І у нас є окреме відео про типи таких велосипедів, я дуже раджу його подивитись. Ну а може вам просто цікаво дізнатись, що таке All Mountain та Backcountry, там також про це є. Посилання шукайте в описі. Поки одні велосипедисти переймаються власною чистотою, трушні МТБшники намагаються захистити від бруду вилки на велосипедах. І оце вже важлива штука. Якщо пісок з водою потраплять всередину, стікаючи з брудних ніг вилки, то проживе вона недовго. Логічним виглядає який-небудь захист для відкритої частини ніг, наприклад, неопреновий чохол або гумова гофра. Але такі девайси, попри свою благу ціль, роблять тільки гірше. Під ними неодмінно накопичується ґрунт та пісок, що нещадно дряпають ноги, наче напилок, і всього за один сезон така вилка може відправитись у смітник. І це не стосується старих моделей вилок, де гофра встановлювалась від заводу, там з ущільненням все в порядку. Сучасні моделі середнього і високого рівня мають гарний захист від потрапляння бруду всередину. І якщо просто протирати ноги після кожного виїзду та регулярно обслуговувати свою вилку, то довге життя їй майже гарантоване. Ну а якщо у вас не зникає сильне бажання покращити захист, що в принципі зайвим не буде, або у вас бюджетна вилка і такий захист дійсно знадобиться, то можна поставити бризковики, що якраз для цього і призначені, тобто для захисту ніг від бруду. А також їх встановлюють на пера двопідвісів для захисту амортизатора та лінків. Чим більше їздиш бездоріжжям, тим більш технічних та агресивних трейлів хочеться. І, звісно ж, для такого треба адаптувати власний велосипед. Поставити вилку зі збільшеним ходом – це нормально, але таке рішення має бути в межах адекватності. Для прикладу, середньостатистичний кантрійник має хід 100 мм і майже без проблем він переводиться на 120. А от якщо поставити туди умовні 150, то тут вже будуть питання. Це сильно змінює геометрію велосипеда, і ті кути та осі обертання, які закладав виробник, більше не працюють. Тому велосипед може стати непередбачуваним та неконтрольованим, і падіння стає лише питанням часу.
Ну а ще ж змінюється вектор навантаження на кермову трубу, що збільшує ризик її відриву при приземленнях після стрибків. І щоб третій раз не казати про те, що у випадку непідходящого велосипеда, що не відповідає стилю їзди, його варто замінити, бо вже точно хтось в коментах написав, що я просто намагаюся напарити новенький велосипед, напевно, за допомогою НЛП, то як альтернативу встановленню вилки з занадто великим ходом можу просто запропонувати не робити так та трохи зменшити власні амбіції.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Задній перемикач нерідко страждає при падіннях або при неправильній траєкторії, коли вас заносить в який-небудь пеньок. Тому захист від ударів виглядає доволі логічним. Достатньо лише встановити спеціальну дугу на дропаути, і перемикач завжди буде цілий, на відміну від рами. Справа в тому, що перемикач кріпиться до рами через змінний алюмінієвий гак, що і є запобіжником від поломки. Адже він забирає на себе основну частину удару і ламається, залишивши раму цілою, а перемикач з мінімальними ушкодженнями. А от сталева рамка, що прикріплена напряму до дропаута, під силою удару буде згинатися до тих пір, поки не зламається її кріплення, або вона не вирве шматок рами. Тож краще просто возіть з собою додатковий гак та мультитул, щоб його замінити. Особисто я завжди тільки так і роблю. Тільки переконайтеся, що гак буде підходити саме до вашої моделі велосипеду. Відразу скажу, підніжка дуже гарний девайс і проти неї нічого не маю. Дійсно, дуже зручно ставити велосипед будь-де в один рух ноги. Проте тут же додам, що їм абсолютно не місце на спортивних велосипедах, що часто бачать бездоріжжя. При трясучці на каміннях та коріннях вона може відкритись і зробити вам, так би мовити, підніжку, і ви покотитесь разом з велосипедом у найближчі кущі. Замість неї просто притуліть велосипед кермом до стіни чи дерева, або ж притуліть його заднім колесом, повернувши кермо в бік того, до чого притуляєте. Ще можна сперти об бордюр, поставивши на нього педаль, яка знаходиться позаду, і також повернувши колесо в бік бордюру. Ну або ж просто обережно покладіть велосипед на землю. Нічого страшного з ним не станеться, адже він буде спиратися барендою, колесами та педалями. А також він не зможе впасти, бо вже лежить, а значить, рама та перемикачі залишаться неушкодженими. Обожнюю чохли на сідло. Вони постійно ковзають, рвуться, набирають в себе вологу, від їх надмірної м'якості затерпає дупа. Лютий крінж.
І не дивлячись на те, що саме такі чохли надихнули мене на створення цього відео, мені про них нема чого змістовного сказати. Як на мене, їх сумнівна користь приблизно така сама, як у целофанових пакетів на телевізійних пультах. Тому можу лише порадити приділити трохи часу та підібрати собі сідло, що буде підходити за формою та м'якістю, а не намагатися це вирішити подібними милицями. На міських велосипедах широкі та м'які дивани, ще й з пружинами – це абсолютно нормальне явище. Там і посадка пряма, і педалювання неінтенсивне, дійсно дуже зручно сидіти. А от на спортивних байках їм точно не місце. Через нахилену посадку по-іншому розподіляється вага між сідлом, педалями та кермом. А ще й сідничні кістки контактують іншими місцями і під іншими кутами, ну це якщо казати дуже спрощено. Тому при їзді на дуже м'якому сідлі доволі швидко починають затерпати м'які тканини в області промежини. А занадто велика ширина при активному педалюванні призводить до кривавих розтирань стегон, адже вони постійно контактують з широким носиком сідла. Тому на спортивні велосипеди, як би це дивно не звучало, треба ставити спортивні сідла. У них і носик тоненький, і кістки правильно сидять, і нічого не терпне. Але це, звісно, за умови правильно підібраного сідла, і цей процес подекуди відіймає доволі багато часу, бо у всіх різна анатомія, і, на жаль, не існує універсальної моделі. І насправді будь-яке подібне сідло буде потребувати невеличкої адаптації, без цього ніяк. Бо це не те, що природне положення та навантаження для зони бікіні. Навіть досвідчені райдери щороку після несезону звикають заново до своїх сідел. Хтось за день, хтось за тиждень, але звикають всі. Загалом про підсидельні штирі з амортизацією можна сказати приблизно те саме, що і про широкі сідла. На міських або туристичних велосипедах має місце бути дійсно крута штука, яка правда робить їзду більш комфортною. А от на спортивних велосипедах такі підсидели тільки заважають, бо на розгойдування їх амортизатора уходить занадто багато енергії, яка могла б піти у педалі. І ні, це не те саме, що амортизація на двопідвісі, бо і принципи різні, і амплітуда, і задачі. Замість амортизованого Не працює магазин. Замість амортизованого підсидела краще привчіть себе проїжджати нерівності, стоячи на ногах. Так у вас і збережеться максимальна потужність педалювання на рівних ділянках, і на бездоріжжі ви будете мати значно кращий контроль. До того ж, у вас в ногах амортизатори по 200-300 мм ходу мінімум, що не порівняється з 30 мм, що дають підсидели. До речі, про техніку їзди на велосипеді у нас є відео. Там багато цікавих нюансів, що стануть в нагоді не тільки новачкам, а й тим, хто давно катає. Посилання там, де і минулі.
А от до пневматичних звукових сигналів у мене доволі однозначне ставлення. Забудьте про них назавжди.
Але, будь ласочка, я хочу, щоб ви зрозуміли, у чому суть моєї претензії.
На дорозі він не дасть вам жодної користі. Бо якщо ви притомний велосипедист, що знає ПДР, то у населеному пункті станете сигналити тільки для того, щоб уникнути ймовірного ДТП. А за той час, поки ви будете це робити, можна вже і траєкторію змінити, і повністю зупинитись, адже у велосипеда не така вже й велика швидкість. А якщо вона все ж велика, то тут тим паче не до сигналу. Треба гальма тиснути, а не дудіти. Ви ж не в авто, вас не захистить сталева коробочка з подушками безпеки. До того ж на дорозі ніхто не сприймає це як сигнал, який міг би подати велосипедист. Всі крутять головами і шукають вантажівку, тому ви все одно лишаєтесь непоміченим. А от на велодоріжках, якщо вам пощастило мати їх у своєму місті, та на лісових і паркових стежках використання цього гучного, різкого, лякаючого сигналу, який ніхто не очікує там почути, це, вибачте, мудацтво. Звичайного велосипедного дзвінка буде достатньо, його чудово чутно і він чудово сповіщає про ваше наближення всіх оточуючих. Ну а з користуванням пневмосигналом на тротуарах питань взагалі ніяких немає. Бо питання полягає в тому, а що ви забули на тротуарі? Це не місце для велосипедів. І чому це так, ви можете дізнатись з нашого відео про ПДР. Ось воно. А тут буде відео про найбільш корисні аксесуари, які варто возити з собою. Раджу перевірити, можливо, у вас чогось не вистачає. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним, і я ним нікого не образив, бо мене щось періодично заносило. Ну а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько. До зустрічі у наступному відео.